Всіх вітаю! Хочу вам показати, як, на мою думку, краще розпалювати твердопаливний котел шахтного типу. В даному випадку у мене котел Bizon FS Trio трьохшахтний. В минулому ролику я вкратце розказав про нього. Хто хоче, можете подивитися. Я буду включати і виключати, бо мені одною рукою буде неудобно. А потім ви все побачите. Значить, по-перше, перед тим, як розпалювати котел, ми поворачуємо заслонку. Я зараз вам відкрию, для того, щоб ви розуміли, що це таке. От заслонка. Раз і відкрили. Потім, коли розгориться котел, ми її закриємо, щоб він вийшов, так сказати, в нормальний режим. Відкриваємо саму шахту. Так. Потім відкриваємо нижній лючок. Так. І зараз будемо закладувати сюди дрова. Перше, що я роблю, це кладу на низ доски, які виступають на сантиметрів 5-10 від самої решітки чавунної. Зараз я вам покажу. От бачите, щоб було пространство. Там далі є окошко в теплообмінник. Його закривати ні в коєму случае нельзя, щоб у вас тяга була. Так. І далі я вам зараз покажу, що я роблю. Між ними, між цими брусочками чи досками, я звернув туди бумагу і поклав бумагу. Так. От. Наступний крок. Я порубані такі тристочки кладу зверху. От у мене я їх нарубав.
І сюди поклав. Для того, щоб вони швидше розгоралися. На прикладі кусків поддонів я вам покажу, як я складаю. І зверху ви, наскільки це можливо, плотненько накладаєте туди дрова. В даному випадку у мене були порізані поддони, і я от хочу їх спалити і накладаю в шахту. Звичайно, ви туди можете накласти любі свої дрова, які захочете. Наступний крок. Як ви бачите, у мене плотно, наскільки можна, по краям і посередині заложені дрова. І засипаю тирсу. Неважно, яка вона, чи вона мокра, чи вона суха. Зовсім це не грає ролі. Все горить. Перевірено. Саме найголовніше, щоб плотно було засипано, щоб воно вниз тирса не осипалася. І так, от я висипав тирсу. Закриваємо. Значить, дивіться, якщо ви будете топити сосною, то коли буде температура падати від 60 і менше 40, там, 35 градусів, він почне з нього виливатися смола. Зараз, якщо в мене тут є, от, бачите? І отаке от буде робитися. Щоб такого не було, є різні методи вирішення цього питання. Но коли ви зверху засипете тирси, таке питання сразу же відпаде. У мене ще ні разу від тирси не потекло. Як ви бачите, все сухенько. Я тут застелив. Якщо твердою породою дуб, граб, да, воно не повинно бути такого. Но у мене такої можливості немає на даний час купити машину дубових дров. Може, з часом. У мене зараз є сосна, Достатньо її обрізків і таке інше. Ну, поки що палимо цим. Ну і розпалюємо сам вогонь. Значить, газова горілка, точніше, хто всі на кухні, всі використовуємо, дуже зручна, длинна. Підпалюємо. Просто знахідка. Так. І дивимося, як там горить. Потім закриваємо. Так. Тут закриваємо. Раз. І все. Ще раз повторюся, ця заслонка відкрита. Обов'язково. І от коли розгориться, і ви побачите, що піднялося до градусів 30-40, ви цю заслонку закриєте. І от зараз засічемо буквально 10-15 хвилин, і буде підніматися температура, і ми закриємо. І так, як ви бачите, пройшло 10 хвилин. За 10 хвилин піднялася температура до 30 градусів. Цього достатньо. Зараз я вам покажу, як там горить. Бачите? Все горить. Зачиняємо і поворачуємо. Чому я вибрав тирсу? По-перше, дешевий матеріал. На любой пілорамі ви можете домовитися за копійки його взяти. По-друге, я вам зараз покажу при розпалюванні, якщо ви будете топити на дровах, любих, якщо ви відкриєте, Саму шахту. Тут у вас буде йти дим. І такий дим, що в течение одної хвилини, там 30 секунд, у вас все повністю буде все в диму. А якщо у вас приміщення не в гаражі чи десь в іншому, не в хаті, то да, все нормально. А якщо в хаті у вас стоїть, на кухні котел, ви це не повірите, скільки це проблем создає. В даному випадку, ще раз показую, тирса не дає виходить цього всього. Це ще один плюс, якщо ви хочете подивитися. Вона, звичайно, КПД у неї не дуже, на дровах намного краще, но тримає у мене в хаті вона 23-24 градуси при мінус 5, мінус 6 на вулиці. Цього, я думаю, достатньо. Якщо ви, звичайно, чисто дрова, я кидав неодноразово. Ну, у мене котел 28-29 до 30 розпалюю. І приходиться підкручувати самі радіатори. У мене стоять радіатори, підкручують їх краніком, щоб не так гарячо було. Неможливо дотронутися просто. Ну, в принципі, все. Саме головніше, коли тирсу засипаєте, розложіть так дрова, щоб вона не осипалася вниз. Тому що якщо тільки вона вниз осипеться, ви там щелі поставляєте, то все, що тут горить, воно просто засипе і воно все потухне. Тому спочатку дрова, а потім тирса. Ну, в принципі, от як ви бачите, ще хвилин 5 пройшло, вже 35 градусів. Зараз ще хвилин 15 і буде робочий режим 60 градусів. От я вам зараз покажу. Будь ласка, виставлено на 60 градусів. Цього достатньо. Якщо ви хочете зменшити, Наприклад, щоб у вас там, якщо плюсова температура, ви можете поставити чуть менше, але не бажано. Цього вполне достатньо. Якщо ви хочете температуру збільшити, щоб у вас 70 градусів і так далі було, будь ласка, повернули і все. Цепочка все зробить. Ніяких вмішательств не треба. Дуже удобна, практична штука. Все. Всім дякую. Якщо у когось є питання, пишіть.